Боргова криза в Греції пригнічує не тільки бізнесову, а ще й сексуальну активність тамтешніх громадян. Згідно з новими дослідженнями європейських фахівців, через спад в економіці жителі Еллади стали рідше займатися сексом та менше одружуватися. шістдесят відсотків опитуваних зізналися, що від початку економічної кризи взагалі втратили сексуальний потяг. Кількість зареєстрованих шлюбів в країні знизилася на сімдесят шість відсотків у порівнянні із минулорічним показником. А от наліво, принаймні, чоловіки стали ходити частіше у півтора рази.
During the last years, we saw that there is a decrease of sexual activity.
Фінансові проблеми та проблеми в інтимному житті прямо пропорційно пов'язані, адже нестача готівки в родині часто призводить до депресії. Люди впадають у меланхолію, не бачать світлого майбутнього. В такому стані ніхто не захоче виконувати свої подружні обов'язки. А ось вступати в контакти з незнайомими людьми в такій ситуації легше, адже з ними потім не треба думати, як прогодувати родину.
В дослідженні взяли участь шістсот респондентів від двадцяти п'яти до шістдесяти п'яти років. З усіх них лише один чоловік зізнався, що економічні негаразди жодним чином не вплинули на інтенсивність сексуального життя. сорокасемирічний грек повідомив, що дуже щасливий у шлюбі і безмежно кохає свою дружину.
Πλούτος δημιουργεί άγχος.
Ні, тільки не моє. У мене все в порядку. Ніщо не може вплинути на моє кохання до дружини.
Фахівці також з'ясували, що інтенсивність сексуального життя греків також залежить від політичних уподобань. Виявилося, боргова криза негативніше впливає на тих, хто підтримує чинний уряд, тоді як жителі Греції, які демонструють прихильність опозиції, менше переймаються справами держави.